Сьогодні в нашій церкві той день, коли згадуємо страждання і смерть Господа Ісуса Христа, коли думками вертаємось до тих подій, коли читаємо Слово, яке описує ті події, які сьогодні ми згадуємо, і ми пробуємо уявити це, згадуємо ціну, яку платив Ісус Христос заради нашого виправдання, за нашого відкуплення. І з огляду на це все намагаємось побачити всю цю велич подвигу Ісуса Христа і все те, що зробив для нас Ісус Христос. Сьогодні я хотів би разом з вами порозважати над текстом, який записаний у восьмому розділі листа до римлян. Ми не будемо читати цілий розділ, ми просто прочитаємо коротенький уривок, кінець цього розділу, але давайте згадаємо про те, що писав апостол Павло в цьому розділі. Цей розділ має заголовок «Життя з Ісусом Христом». І в ньому апостол Павло описує всі ті переваги або описує те надбання, яке дарував людині Ісус Христос своєю жертвою. Описує все це, чим тепер володіє віруюча людина. Апостол Павло говорить про те, що тепер віруюча людина вже не живе тілесним життям, але є керована Духом Святим, і він говорить, водимі Духом Святим. Дух Божий живе в віруючій людині. Далі він говорить про те, що коли живе, коли живе у вас Дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, то хто підняв Христа з мертвих, оживить і наші смерті, смертні тіла останнього дня. І тим словом апостол Павло описує про те, про ту надію на воскресіння. Але зауважте, цю надію на воскресіння може мати тільки той, у кому живе Дух Святий. Тобто тільки відроджена віруюча людина, вона має ось цю надію, їй даний ось цей привілей і цю надію надіятись на воскресіння останнього дня. Більше того, далі апостол Павло говорить, що ті, хто керовані Духом Божим, в тих, в кому живе Дух Божий, вони названі дітьми Божими. А раз діти, отже спадкоємці, співспадкоємці Христові.
Далі апостол Павло описує, що цей Дух, Дух Святий, заступається за нас невимовними зітханнями. Тому що ми навіть не знаємо, про що молитися, але цей самий Дух заступається за нас. Далі апостол Павло приходить до того, що говорить, що в думках, в планах Божих зробити нас, людей, віруючих, відроджених людей, подібними образу Ісуса Христа. двадцять восьмим текстом він говорить: і тим, хто, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. І ось далі я хотів би разом з вами прочитати текст, це з тридцять першого до кінця розділу. Роз, восьмий розділ листа до Римлян із тридцять першого тексту. Що скажемо на це? Коли за нас Бог, хто проти нас? Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Як же не дав би він нам із ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, хто виправдовує. Хто той, хто засуджує? Ісус Христос є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас вважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Я переконаний, що хто читає Євангелію, не один раз читав цей розділ, і це справді один із найвеличніших розділів Євангелії, в якому апостол Павло показує велич любові Божої, яка з'явилася в Христі Ісусі, і показує, наскільки неймовірна велична любов Божа до людини.
Коли читати Біблію, починаючи від книги «Буття», особливо коли читаємо третій розділ, і все, що слідує далі, бачимо, наскільки людина далеко відійшла від Бога. Наскільки взагалі думки і життя людини були далекими від Бога. І в житті, і в думках людини взагалі Бог не мав місця. Людина жила як хотіла, як придумала собі, як вважала за добре. І всі, хто в середу, кожної середи, відвідує дім молитви, вивчення Слова Божого, ви пам'ятаєте, що зараз ми вивчаємо ось цей момент з книги «Буття», коли описується про потоп. Чому він стався? А стався тому, що настільки далеко відійшла людина від Бога. Стався він тому, що в думках людських Бога не було. В житті людському Бог не мав місця. Людина жила так, як собі придумала. І ось, з огляду на те все, на всю зіпсутість людську, Бог любить людство. І ми дуже часто любимо цитувати ось цей золотий текст Біблії, як ми його називаємо. Бо так Бог полюбив світ. Але світ лежить у злі. Нам не збагнути до кінця людськ... Божої любові до людства. Ми говоримо про неї, ми читаємо про неї, але до кінця збагнути тут на землі ми не зможемо. Сьогодні ми згадуємо і перед нами ці знаки, які доводять нам всю велич і незбагненність любові Божої. І ось апостол Павло в тими текстами і говорить: той, хто сина свого не пожалів, але видав за всіх нас, як би разом з ним він не дав нам і всього, всього іншого, того, що описує апостол Павло в цьому восьмому розділі. Тому що разом з приходом Ісуса Христа на цю землю для нас, людей, прийшла Божа любов і Божа благодать. Божу любов і Божу благодать нам, зіпсутим людям, приніс собою Ісус Христос.
В ньому ми бачимо і милість, і благодать, і любов Божу. Він показав, довів, наскільки Бог любить людину. Зауважте, що незіпсута людина робить якісь намагання, щоби якось звернути увагу Божу на себе. Тому що людина мала б це робити. Той, хто відступив, той би мав робити якісь кроки назустріч заради примирення. Але не людина це робить. Людина про це навіть не думає. Людині добре так, як вона живе і як вона придумала собі. Вона не переймається навіть тим, до чого вона йде, що вона втрачає і що її чекає в вічності. Ці думки не займають розум людини. Про це думає Бог. І Він посилає в своїй милості, любові Сина свого, Ісуса Христа, для нашого спасіння і виправдання. Бог робить крок назустріч людини. Не людина це робить. І це справді щось неймовірне. Тільки вже за одну цю річ людина, яка усвідомила це, повинна постійно бути вдячною Богу за те, що Бог на неї зіпсуту ще звертає увагу. І більше того, разом з Ісусом Христом, як говорить апостол Павло, як вигукує в захваті, той, хто сина свого не пожалів, як би з ним він не дав нам і всього. І ось ми якраз і говорили про те, що це все. А це Дух Святий в житті людини. Це Дух Святий, який заступається за нас невимовними зітханнями. Зітханнями, які, які не можна описати. Дух Святий керує життям людини. Він є тим, тим мотиватором, який тепер мотивує життя людини до тих чи інших вчинків, до тих чи інших слів. Він є цією направляючою силою, яка керує в житті людини, яка домінує в житті людини. Дух Святий є тим завдатком нашого спадку. Як писав апостол Павло, і ми вже говорили, той, хто воскресив Ісуса Христа, воскресить і нас Духом Святим останнього дня. Тобто дав надію на воскресіння.
І далі апостол Павло дає певні запитання. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Першим, хто насправді оскаржував, це був сам Бог, від якого людина відвернулась, від волі якої відступилась, заповіді якого і закони потоптала. Він був той, хто засуджував людину. Він був той, хто засудив перший світ. Він був той, хто засудив Содом і Гомору. Він той, хто засуджує гріх. Але тепер, коли Христос прийшов, коли своєю кров'ю очистив, освятив, виправдав і примирив з Богом, Бог тепер Божих вибранців не засуджує. Більше того, апостол Павло написав ще одну неймовірну річ. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог є той, хто виправдовує. Хто той, хто засуджує? Хто читає Новий Заповіт, особливо книгу Об'явлення, тому, напевно, на пам'ять приходить і відповідь. Є той, хто оскаржує і засуджує. Диявол. Але коли сам Бог у Святій Трійці зробив все для того, аби врятувати людину від загибелі, аби примирити з Богом, коли цей Бог Святій Трійці зробив все для спасіння, виправдання людини, то що вартують оскарження лукавого, який сам перед Богом є винен? Тому що він перший, хто спричинився в Всесвіті до відступлення. Що тепер вартують його звинувачення, коли Бог зробив все, аби виправдати вибраних? І ось те, що Бог зробив все, для нас це немислиме. Бог дарує і відкуплення, і примирення, і сам виправдовує. Дух Святий заступається. Ісус Христос є той, хто вмер, але що важливіше, воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас.
Як пише апостол Павло ось цим текстом, тридцять першим, що скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто буде проти нас? І ось в цих речах апостол Павло описує велич, незбагненність любові Божої. Те, що ми сьогодні маємо спомин смерті і страждань Ісуса Христа, це ми згадуємо ціну любові Божої до людини. Наскільки вона велична і наскільки незбагненна. Настільки, що і в вічності ми її будемо пам'ятати, і в вічності ми її будемо згадувати. Тому що любові Божої насправді немає меж. Бог в своїй трійці, в святій трійці, зробив все для нашого з вами спасіння. І тому апостол Павло, дивлячись на цю велич любові Божої, говорить, що може відлучити людину від любові Божої? Коли Бог зробив все, і коли Бог справді стоїть перед людиною з розпростертими обіймами, що може людину відлучити від любові Божої? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас вважають за овець, призначених на заколення. І далі Павло говорить те, у чому він пересвідчився на власному досвіді. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив, бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка у Христі Ісусі Господі нашим. Слава Богу, ми живемо в інший час. Але наші попередники, брати і сестри, пережили ось цей час, який тут описано. Сам апостол Павло перейшов цей час. І він пише, я пересвідчився, немає речі, яка би могла відлучити нас від любові Божої. Ще одна річ. Коли ми читаємо про життя апостола Павла, скільки він пережив, що він відчув, ми задаємось, напевно, питанням, ну що штовхало його, знаючи, що там чекає його біда, там на нього очікує небезпека, біда, зло, переслідування. Що штовхало його йти туди? А ось те, що він описує в цьому розділі. Любов Божа.
Він пересвідчився про любов Божу, про велич любові Божої на собі. Тому що на дорозі в Дамаск зустрівся йому Христос. І те, що зустрівся з ним Христос, це якраз і був вияв любові Божої до нього, до Павла. І він хотів донести ось цю велич любові Божої до кожної людини, яка ще про це не знала. Скільки Бог любить людину. Сьогодні я би хотів звернутися до тих, хто, можливо, роками відвідує дім молитви. Ви багато знаєте, багато читали, але ваше життя ще не належить Христу. Подумайте про те, наскільки Бог вас любить. Подумайте про те, що, можливо, прийде такий момент, і ви усвідомите, що ви довгий час просто-напросто нехтували цією любов'ю. Продумайте про те, що отримує віруюча людина, яка відгукнулась на любов Божу. Що очікує люблячих Бога, в кого вилилася любов Божа Духом Святим. Подумайте про ці речі. Оцініть їх. Зважте, що ви можете мати і чого ви поки що не маєте. Поки ще є благоприємний час. Сьогодні, брати і сестри, ті, які вже, можливо, роками віруючі, сьогодні ми знову згадуємо і пробуємо якимось чином уявити всю благість, добрість, лю, люб, любов Божу до нас. Що ми отримували? На таке людина не могла навіть сподіватись. Про таке людина не могла навіть мріяти. Про те все, що приніс нам Ісус Христос, що отримали ми з жертвою Ісуса Христа, і що маємо ми, коли Христос зараз заступається за нас, коли Дух Святий заступається за нас, коли Бог виправдовує. Зараз перед нами молитва, і нам нічого не залишається, як тільки зі словами вдячності у молитвах звернутись до нашого люблячого Бога. Амінь. Помолимось і подякуємо Йому.